Аграрне підприємство започаткувало на Черкащині турнір з настільного тенісу. Нова спортивна подія, яку в М Х П планують зробити традиційною, стартувала в Черкасах. Палац спорту «Будівельник» заповнили любителі спорту з кількох районів області, де діють потужності підприємства. Відвідала новий для регіону турнір і наша знімальна група.
Палац спорту «Будівельник» став місцем зустрічі любителів гри в настільний теніс. Тут зібралися поціновувачі цього виду спорту з усієї області. Почався турнір традиційно з хвилини мовчання та гімна України у виконанні учасниці гурту «Крутий заміс» Марічки Самовол. Потім розпочався турнір.
Ініціатива супер. Крім емоцій, спортивного азарту, це ще можливість розвивати швидкість, реакцію. Я дуже рада брати участь в такому заході.
Хоча подія анонсована як тенісний турнір, але тут була можливість спробувати свої сили і в інших видах спорту. Почався захід із виступу спортивного танцювального колективу. За свою вправність юні виконавці отримали солодкі подарунки від організаторів. Також тут проводили змагання по дартсу та троєбору, присідання, віджимання, стрибки на скакалці та інші змагання, розваги, вікторини.
Турнір на, насправді дуже, ну, гравці е, дуже високої якості, дуже сильні хлопці. Е, ну, по суддівству в мене взагалі, скажімо так, питань немає. Всі грають по правилам, все чесно. І, ну, ду, але дуже сильний турнір, не, не очікував, що побачу таких сильних гравців.
Що могли побажати гравцям сьогодні?
Е, Гравцям тільки успіхів е, в подальшому житті, в спорті, в тенісі. Ну і переможе найсильніший.
Організатори заходу Ен Ве Ф «Урожай» відзначають, що спочатку планували провести його виключно для власних працівників, але потім вирішили збільшити масштаб турніру. Адже нині надзвичайно важливо створювати хороші традиції, що підтримують бойовий дух і здоровий спосіб життя. До речі, і самі організатори продемонстрували доволі непогані результати у спортивних змаганнях.
Сьогодні ми започаткували уже тепер традиційний щорічний турнір з настольного тенісу. Але це не тільки сьогодні про теніс, це сьогодні про свято, це сьогодні про людей. Взагалі, що ми хочемо досягти цим заходом, як завжди, спорт – це наше все, молодь – це наше все, діти – це наше майбутнє. Якщо ми не думаємо про націю, то про нас ніхто не думає. Ми дякуємо Зе Се У, дякуємо всім, хто нам дає сьогодні можливість працювати, жити і рухатися вперед.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».